Отже, всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк і я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо з'ясовувати, що ж таке автоматична переопублікація оголошень, навіщо вона потрібна, як її підключити чи відключити. Отже, трапляється так, що ви опублікували оголошення, воно активне, проте термін його дії один місяць. І зрозуміло, що у вас може бути багато оголошень. Якщо об'єкт уже стає неактуальний, ви його видаляєте в архів. Проте ви не можете кожного дня переглядати, скільки залишилось днів до закінчення терміну дії оголошень, які саме є активні і актуальні. Тому можна налаштувати автоматичну переопублікацію, і як тільки буде закінчуватися термін в оголошення, воно буде переопубліковуватися знову на місяць, і вам не потрібно буде стежити і переглядати, які оголошення просто пішли в архів, тому що закінчився термін, а які оголошення ви самостійно відправили в архів, тому що воно не актуальне. Отже, давайте перейдемо до практики. Я вам все підскажу на своєму тестовому аккаунті. Для цього потрібно зайти в ваш особистий кабінет. Як ви бачите, у мене немає активного пакету і немає активних оголошень. Проте у мене є такі тестові оголошення в архіві. Давайте опублікуємо ось це перше. Натискаємо кнопочку «Відновити». Далі сайт вам буде пропонувати обрати варіант з топами, для того, щоб вище просунути ваше оголошення у пошуку. Проте сьогодні ми будемо обирати звичайне оголошення. Як ви бачите, сайт у мене зараз запитує сто п'ятнадцять гривень за публікацію звичайного оголошення без топів. Це відбувається тому, що у мене зараз немає активного пакету. У всіх тих, в кого активний пакет публікацій або дзвінків, оплату за публікації не запитує і звичайне оголошення коштує нуль гривень. Проте зараз у мене запитує п'ятнадцять. І щоб включити автоматичну переопублікацію оголошень, ми внизу просто перетягуємо повзунок у праву сторону. І все. Оголошення у вас буде автоматично переопубліковуватись після того, як закінчиться його дата, тобто через місяць. Проте давайте зараз ми не будемо підключати цю функцію, тому що я вам хочу підсказати, як підключити автоматичну переопублікацію уже після того, як ви опублікували оголошення просто на місяць. Отже, натискаємо звичайне оголошення, і я обираю інші способи оплати, тому що в мене є кошти на особистому рахунку. Обираємо особистий рахунок на ріа крапка ком, якщо у вас є там кошти, і підтверджуємо. Все, замовлення успішно оплачено, і за п'ять хвилиночок оголошення повинно бути на сайті.
Так, все, ми бачимо, що є одне активне оголошення. Натискаємо оголошення та опубліковані. І ось для того, щоб включити автоматичну переопублікацію на уже активне оголошення, ми натискаємо ось тут кнопочку «Більше». І ось ми бачимо, що зараз повторна публікація вимкнена, проте ми можемо її вімкнути. Ось ми бачимо, що можна автоматизувати повторну публікацію оголошень. Натискаємо галочку і натискаємо «Зберегти». І ось тепер ми бачимо, що моя публікація від вісімнадцятого лютого до вісімнадцятого березня. І вісімнадцятого березня це оголошення автоматично переопублікується, буде активне на сайті. Якщо ж трапиться так, що до вісімнадцятого березня ця квартира продасться, я її просто відправлю в архів і вона автоматично відновлюватися не буде. Бажаю вам продуктивного дня! І пам'ятайте, якщо у вас виникають будь-які питання по розміщенню, по роботі сайту, звертайтеся до вашого персонального менеджера і до нашої служби підтримки. Ми з превеликим задоволенням вам допоможемо. Всім гарного дня і до зустрічей!